Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зроблю розклад з ваших запитань. Ви вчора мені писали, щоб я подивилася. Я зачитаю декілька. Доброго дня, Ірочка. Як вам новина про масований обстріл? В Охматдит, мать їх, прилетіло, та в садочок. Читаю, як людина пише, тут на емоціях дуже. І скажіть, що це не договорняк. Прилетіло в лікарню. Ось, дивіться, не в Офіс президента, не у Верховну Раду, а в дітей. Так, зараз я ще зачитаю. Ну, було багато дуже від вас повідомлень, сволочі такі, я плачу, не можу. Іриночка, подивіться, будуть за це покарані. Ну, не може так зло жити безнаказно. Гаразд, давайте подивимося спочатку таке. Чи дійсно це була наводка, договорняк? Давайте спочатку, що карти покажуть стосовно цього прильоту. Хто пам'ятає мої розклади на липень місяць, бойові дії, здається, є списки відтворення у мене на каналі в Ютубі. Там є бойові дії разом з прильотами. І був ще один розклад на одному оракулі. Там теж було дуже жахливі речі. Гаразд, дивимося. Чи було це наводкою по координатах? Мали вони координати, тому що ця лікарня не перший день стоїть у Києві. Наскільки я знаю, вже з 70-х роках дехто, хто з Києва там народився. Гаразд, дивимося, що покажуть карти. Ну, там була, ви знаєте, була наводка. Була наводка, вони вагалися. Давайте я так скажу, що вони вагалися. А це для того, щоб залякати. Це була пряма наводка по координатах. Спеціально все били. Вони чекали слушного моменту. Дивіться, випала Україна. Тут іде все чітко. Карти показують дуже чітко, били по координатах. І причина тут залякати. Відверто скажу, моя перша думка була, тому що вчора було день народження генерала Залужного, Валерія Залужного. Ось, і думала, невже це йому в подарунок? А сьогодні, наскільки я розумію, має бути Я пишу ще з вечора. Ось 8 число. Просто, щоб ви бачили, сьогодні 8 число, бачите? Навіть як я покладу на інше, сьогодні 8 число, ось. Щоб ви просто бачили, що я роблю ввечері. Щоб зранку ви мали цей розклад. Давайте подивимося, бо кажуть, що сьогодні, тобто у вівторок, має бути саміт. От і дивимося, чи має. Для чого це все? Для чого це все взагалі, цей тероризм? Ну, залякати. Тут, ви знаєте, тут місяць вийшов, той, що залякує. Приструнити, залякати. Щоб більше було жертв, щоб спонукати до чогось. До чогось тут спонукати, до чогось примусити навіть. Ви бачите, тут зробити, знаєте, безвихідну ситуацію. Давайте я так скажу. Це зробити безвихідну ситуацію, щоб людина не знала, що з нею робиться. Щоб люди були розгублені. А яка мета все рівно? Кінцева мета. Чого вони хочуть досягнути? Угу. Тут якихось мирних угод. Щоб уже навіть не ілюзій не було нічого. Щоб уже прямо хотіли-хотіли. Знаєте, послабити, щоб українці були вже настільки слабкі і казали, ми вже нічого не можемо, будь ласка, підписуйте цей клятий мир, лиш би був мир на землі. Дорогенькі мої, вибачте, але миру не буде. Мир не підписується, мир виборюється ось чим. Вогнем і мечем. Ось якось так. Ну, карти все показали, що ще казати. Давайте запитання від людини, чи буде покарання. Будь-яке покарання. Чи відомстимо ми? Чи будуть колись летіти ракети на Рашколанд, на Московію? Давайте будемо казати Московія. Я привчаю себе казати Московія. Росії нема. Це Московія. Гаразд. Ну не може так зло жити безнаказано. Чи будуть вони покарані якимось чином? Чи буде покарання?
Ну, тут я більше бачу, в Україні буде покарання. Вірніше, не покарання, а вони будуть і далі. Я не бачу, щоб їм прилітало. А хочеться, правда, хочеться. Хочеться справедливості. От чомусь в мене цей меч іде як... От бачите, я тільки подумала, хочеться справедливості. І випала карта справедливості. Все ж таки дивимося. Ще раз хочу бачити, чи буде якесь покарання цій Росії. Ну, в принципі, можна сказати, якась блокада. Заморозять їм. Якісь їхні знову активи можуть заморозити. Можуть заблокувати їхні якісь фінансові оборудки. Але це все якісь такі дрібнички. Ось ця карта показує, це все дрібнички порівняно з тим, що витримує Україна. Тут місяць, в цій колоді є 2 місяці. Це страшний місяць, з примарами, страхами, фобіями. І ось ще й малий аркан, і Україна посередині, розумієте? А для них це дрібнички. Оце, що там якісь трошки фінансові збої якісь будуть, якісь не конфіскації, а блокування їх речей якихось, це дрібнички порівняно з тим, що Україна. Чи буде щось серйозне, якийсь бумеранг, давайте подивимося. Все робимо своїми руками, тільки коли ми самі будемо виборювати. От, військовим шляхом, мої дорогенькі. Це, ви знаєте, відверто зараз скажу, ця карта показує, от я тільки що сказала, що є в цій колоді 2 місяці. Ось тут місяць, коли дійсно фобії страшні, розумієте, це коли людина боїться власної тіні. А ось тут, коли, тобто ця карта показує, тим більше вона на дні колоди до цього розкладу, що коли Україна стане моцнішою, сильнішою, і це є військовим шляхом, боротьбою військовим шляхом, без якихось емоцій, без якихось фантазій, конкретно військовим шляхом. Да, може бути. Віддача може бути, ще яка і мало не покажеться. Бачите, все у наших руках. Росія може з наших рук військових стати слабшою. Ось вам зараз я, щоб ближче ви бачили. Ось. Тобто ми можемо своїми руками, тільки своїми руками. Ось так. Буде віддача у фізичному світі, тобто не якісь божественні речі, все чітко і ясно.
Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Донатимо ЗСУ, підтримуємо військових. Вони у нас найкращі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!